Доброго дня, шановні мешканці Солом'янського району. Мене звати Артем Стельмашов, і я йду в депутати Верховної Ради по 222 виборчому округу у місті Києві. Хочу зізнатися відверто. Я ніколи не прагнув стати депутатом, але на сьогодні я вимушений це зробити, оскільки дуже добре знаю державну систему, працював як громадським активістом, як журналістом, так і державним службовцем на рівні начальника управління і дуже добре знаю, яка ця система є сьогодні, і дуже хочу її змінити. Змінити цю кругову поруку, змінити цю систему корупції і хабарництва, яка зараз панує у державній службі. Саме для цього я є вимушений стати депутатом. Маю одну величезну проблему і величезний недолік, зізнаюсь вам відверто. Я не вмію брехати. Про це знають мої друзі, про це знають мої знайомі, про це знають мої колеги. Тому я знаю, легко мені в політиці не буде. Але рішення прийняті, і я буду йти до кінця. Я хочу також подякувати команді. Я пишаюся тим, що я працюю зараз в одній команді з моральними авторитетами, такими як брати Капранови, як колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко, як Тарас Компаніченко, як Олександр Палій. Це люди, які не заплямували свою діяльність нічим негативним, ніколи не були в політиці і робили все щиро і відверто. Так само намагаюся робити і я.
Сьогодні тут, в місті святому для кожного студента, яке називається Поляна, якщо я не помиляюсь, відбудеться зустріч з вами, зустріч наша. Брати Капранови сьогодні в Політехнічному інституті завдяки найдемократичнішому в світі українському виборчому законодавству.
Найперше, що я хочу сказати, це кодову фразу, з якої, напевно, починатимуть промови усі кандидати в депутати. Але я скажу це особливо проникливо. Я люблю КПІ. Чому? Я закінчив КПІ, видавничо-поліграфічний інститут. Був головою студентської ради інституту, був членом вченої ради КПІ, був заступником голови наукового товариства студентів та аспірантів. Тобто, в принципі, займався всім студентським самоврядуванням нашого інституту. Це було в далекі 90-ті, 2000-ні роки. Потім життя трошки побило, був я журналістом політичної редакції інформагентства «Уніан». Крім того, я постійно був у Верховній Раді, у Кабміні і дуже багато чого знаю про наших нинішніх можновладців. І я хочу не повторити їхню долю і їхню зараз роботу. Я хочу змінити абсолютно систему і працювати набагато краще. Більше того, я хочу, щоб суспільство споживання, яке існує зараз в Україні, було змінено на систему моралі та інтелекту. І зараз ми робимо перші кроки для цього. Ми проводимо для молоді тренінги, ми проводимо тестування для дітей. Після помаранчевої революції я повірив у те, що я особисто можу змінити щось у цій державній владній системі, і пішов працювати на державну службу. Поїхав на ту ділянку роботи, де мені здавалося Україну найважче будувати, в Автономну Республіку Крим. Я працював начальником управління прес-служби Ради міністрів Криму, намагався пропагувати українські цінності в Криму, і дещо мені там дійсно вдавалося. Після того я вернувся у Київ, працював у Державній службі туризму і курортів, у Державній службі геології та надр і в Міністерстві економіки України. Був як помічником міністра, так і начальником управління, заступником начальника управління. Були різні посади, був різний досвід. І я дуже вдячний за цей етап життя, за цей досвід, який я бачив. Я бачив як хороше, так і погане. Але, в принципі, я виніс дуже багато чого для свого особистого розвитку. Я вступив в аспірантуру на кафедру політології, я намагаюся займатися політикою професійно. Тобто я вивчаю теоретичний матеріал, займаюся практичними речами і зараз, власне кажучи, створив волонтерську команду, яка готова йти зараз зі мною до кінця.
Мы знакомы с Артемом достаточное количество времени, и за это время, мне кажется, что я смог понять основное его качество. И этим качеством является порядочность. Сейчас я бы сказал, что я не знаю слишком много людей, которые обладают им. И это очень, очень объемное правильное качество, которое меня, например, если не сказать заставляет, то, по крайней мере, вдохновляет работать вместе с ним. Потому что, как по мне, порядочность, которую он проявляет, это честность в словах, это уверенность в том, что он делает, и это правильность взглядов. Он честен и он знает, что делать. Значит, я сейчас знаю, что им организован тренинговый центр, в котором лидерам или лидерски настроенным молодым людям предоставляется возможность развиваться.
Говорит очень просто, в отличие от наших остальных депутатов, которые строят из себя крутых шишек. Касательно его деятельности могу сказать, что он помогает на различных благотворительных акциях, устраивает разные интересные мероприятия, завлекает студентов. Он что-то делает хотя бы для людей, как-то помогает им идти дальше, помогает людям, которые в этом нуждаются. Он как человек, он действительно очень классный. В нем нет такого, что он делает это все ради денег. Нет, на самом деле он делает это все ради просто хорошей отдачи, которую он может получить от людей. Его деятельность очень-очень широка, особенно в Соломенском районе.
Тепер у мене свій проєкт. Я займаюся своїм власним інтернет-порталом novaukraina.org. Це є суспільно-політичний портал, де працюють журналісти, які Не схильні до жодної самоцензури, до цензури взагалі і абсолютно вільний портал для висловлення будь-яких точок зору. Я зараз допомагаю в районі проводити багато соціальних акцій, багато культурних акцій, багато акцій, спрямованих на працевлаштування людей. Ми дуже багато робимо проєктів, спрямованих також на культурний і на особистісний розвиток. Це тренінги, це особистий розвиток людини, це професійний розвиток людини, це допомога в працевлаштуванні.
Артема Стельмашова я знаю дуже давно. Скажімо так, це людина, яка організувала молодіжно-тренінговий центр. Щодня в цьому центрі проходять тренінги для молоді, для студентів. Я дуже вдячна судьбі своїй, да, що я познайомилася саме з цією людиною. Я вважаю, що всі його дії, поступки, які він здійснює в цьому житті, все йде на благо нашої України. І якщо при владі будуть саме такі люди, я думаю, що наше життя в Україні зміниться найкраще. Бажаю йому всього найкращого в його житті, в його кар'єрі, в його громадській діяльності. І я думаю, що саме такі люди здійснять прорив в Україні, змінять нашу систему, систему управління нашої держави і всього йому самого найкращого.
Больше всего, что мне импонирует в Стельмашове, это в первую очередь то, что он не привязан к конкретно какой-то, знаете, у нас сейчас такая два лагеря, да, там оппозиция и провластные какие-то провластные партии. Он не привязан ни к одной, ни к другой, потому что, ну, грубо говоря, оппозиция и власть, у них различие не такое большое. То есть одни там мошенники, вторые воры.
Це людина, яка знає нашу владу зсередини та знає, що потрібно змінити саме в її структурі і в її діяльності. Артем Стельмашов, я впевнена, що це прекрасний сім'янин і прекрасний друг. Тобто це людина, яка має також особисті якості і може представляти не лише КПІ, не лише Солом'янський район, а й Україну в цілому. Я особисто голосую за Стельмашова.
Хочу зупинитися на декількох пунктах своєї передвиборчої програми. Я хочу, щоб мешканці Києва, і причому не тільки центральних районів, відчували себе людьми, відчували себе достойними мешканцями столиці. Не тільки в центрі має бути нормальне життя, а також і в нашому Солом'янському районі. Дуже багато хто ставиться до цього району як до напівспального, напівтехнічного, напів якогось такого, знаєте, робочого, а це насправді не так. Ми взагалі живемо в столиці і працюємо в столиці європейської держави. І наше життя повинно бути європейським. Для цього ми повинні зробити дуже багато змін. Перше, з чого ми повинні починати, це змінити те, як ми і де ми живемо. Це досить прості, але дуже важливі теми, на яких, на жаль, зараз крадуться мільйони. Це питання житлово-комунального господарства. Те, в якому стані зараз перебувають наші Наше житлове господарство — це просто жах. Це гуртожитки, це житлові будинки. На це дивитися без сліз не можна. Це було б, напевно, смішно, якби не було так сумно. Ми повинні жорстко контролювати кожну копійку, яка зараз розходується в цьому напрямку. Ми також повинні сприяти розвитку самоврядування населення. Це має бути повністю самостійна діяльність, яка забезпечується і фінансово, і організаційно. Це має починатися з вузу, коли людина має робити все, щоб студентське самоврядування було незалежним від адміністрації, щоб воно не плясало ні під чию дудку і ні під кого не працювало, а було виразником інтересів студентства. Потім людина дорослішає і займається таким самим самоврядуванням вже на рівні свого дому. Це будинковий комітет, це вуличний комітет, це районний комітет. Зараз, на жаль, розформували всі районні ради, а це дуже велика помилка, тому що саме на рівні району відбувалася основа місцевого самоврядування. На сьогодні, на жаль, такого немає, але ми повинні самі створювати самоврядування в Києві. Це будинковий комітет, це вуличний комітет, це районний комітет. Ми повинні самі вирішувати, самі вибивати кошти і самі вирішувати питання організації свого проживання. Ми також маємо дуже активно працювати в інформаційному просвітництві людей. Ми повинні розказувати їм про можливості, які на сьогодні є, які навіть ми для них створюємо. Це всілякі тренінги, всілякі підвищення рівня своєї спроможності як працівника, це підвищення кваліфікації. Це все повинно робитися на рівні району дуже активно, і ми це вже почали. У нас центр, який проводить навчальні і робочі тренінги щодня, працює дуже активно, і ми хотіли би, щоб він працював ще активніше, і щоб цей досвід цієї роботи поширювався і на інші райони, і в інші міста, і в інші області України. Також дуже важливо культурно просвіщати людей. Ми повинні переводити до них зразки високого мистецтва. Ми повинні сприяти тому, щоб талановиті люди знаходились. Ми повинні їх шукати, ми повинні їм сприяти. Бо, як то кажуть, талантам треба допомагати, а бездарності вони проб'ються самі. Я хочу ще присвятити декілька хвилин такому питанню, як солідарність. Це дуже велика проблема. Вона може бути схарактеризована таким коротким висловом: всім пофіг. Ваші зусилля були марними, їх ніхто не помітив, всім пофіг. Моя хата з краю і так далі. Я вам хочу сказати, що моя хата з краю — це насправді не моя хата з краю, я нічого не знаю і нічого не буду робити. Це моя хата з краю першим ворога зустрічає. Тобто я беру відповідальність за те, щоб захищати свою територію від всіляких регіональних зайд, які хочуть панувати у нас тут. У нас тут Київ, і ми самі маємо вирішувати, що ми тут маємо робити.
Так от, приклад для мене ідеальний такої солідаризації був тоді, коли КПІ захищав своє право обирати собі керівництво. Коли студенти КПІ виступили проти Міністерства освіти і науки заради того, щоб відстояти свого ректора. Коли по всіляким технічним причинам, бюрократичним махінаціям людині не дозволяли зайняти місце, на яке його вибрав колектив. Мені, в принципі, все одно, яке там було прізвище ректора. Мені, в принципі, все одно, хто ректор КПІ. Мені головне, щоб зберігалося право людини обирати. І це КПІ відстояв. І таку солідарність я хочу, щоб КПІ проявив і зараз. Тому що зараз нам нав'язують кандидатів, які були колись в опозиції, потім перейшли у владу. Стали тушками. З другого боку, нам нав'язують людей, які завжди були при владі, а зараз нібито стали опозицією. КПІ повинен зробити свій власний вибір. Так само і Солом'янський район в цілому, і Київ в цілому повинен зробити свій особистий вибір. Це дуже важливо. І це право я буду захищати до кінця. Більше того, наскільки ми вміємо солідаризуватися, дуже важливо. Коли у людини якісь проблеми, ми не повинні думати тільки, що держава нам допоможе. Ми повинні вміти самоорганізуватися. Дуже класно, коли ми збираємося разом і робимо якийсь благодійний захід для допомоги комусь. Якщо комусь потрібні гроші або комусь потрібне лікування, то є дуже багато можливостей це зробити самостійно. Є дуже багато фондів, є дуже багато людей, які готові допомагати. Цих людей треба шукати, цих людей треба знаходити. Для того я готовий сприяти і інформаційно, в мене є свої інтернет-проекти, в мене є можливість виходу на ЗМІ і так далі. І це треба робити. Бо будь-який депутат, будь-хто, він самотужки не сила. Коли за ним стоїть багато людей, коли за ним стоїть публічність, єдина моя зброя на сьогодні – це публічність. Ми хочемо співпрацювати з міжнародними організаціями для того, щоб Солом'янський район став взірцем європейського будівництва самоврядування. Також дуже важлива мета мого походу в депутатство – це зробити зони Wi-Fi по всьому району. Безкоштовні зони Wi-Fi. Це дуже потрібно зараз людям. А також дуже важливо ще одне питання, яке я хочу зробити, це безкоштовний доступ до інтернету задля наукових та просвітницьких педагогічних цілей для дітей району. Тобто сучасні технології дозволяють пускати саме на сайти, де відбувається наукова діяльність, безкоштовно. Тобто, якщо людина хоче посидіти в соціальній мережі, да, безумовно, вона платити має за це гроші. Але якщо людина хоче вийти в інтернет для того, щоб подивитися щось в Вікіпедії або, наприклад, подивитися щось в якійсь енциклопедії в інтернеті, так, в Британіці чи ще десь, то вона має І повинна мати можливість це робити безкоштовно. Це також один з таких цікавих тем нашої програми. Тепер глобально. Два слова, щоб не затягувати. Що ми будемо робити в Верховній Раді, коли ми туди попадемо? Ми вже зараз проводимо тренування з нашою командою для того, щоб не допустити депутатам голосувати 10, 8, 6 картками одночасно. Кожен повинен голосувати особисто. Кожен повинен робити свій усвідомлений вибір. І саме для цього ми фізично не будемо давати цим депутатам голосувати чужими картками. Ми це законодавчо пропишемо, щоб можна було голосувати тільки особисто. І будемо слідкувати за реалізацією цього, бо це передбачено Конституцією. Також однією з головних цілей мого депутатства є захист прав громадян району в органах державної влади. Я вже багато разів це робив, багато разів було потрібно комусь допомогти або захистити. І для цього потрібно було або увага ЗМІ, або привернення уваги влади до цієї проблеми. Ми це робили. Якщо наші люди будуть у владі, нам буде це робити набагато легше. Зараз на території району з'явилося дуже багато нібито щедрих і нібито добрих людей, які взялися активно допомагати у вирішенні побутових проблем. Вся їхня щедрість закінчиться 28 жовтня. Потім на 5 років вони знову забудуть про громадян району і про мешканців будинків, гуртожитків. Я хотів би, щоб люди працювали в районі так, як працюємо тут ми. З 99-го року, вже протягом більше як 10 років, хоч ми і досить молоді, але ми працюємо тут давно. І взимку, і влітку, і восени, і навесні. 7 марта уже очень долгое время. Все празднуют 8, а мы празднуем 7. 8 это личный праздник, знаете, а 7 это вот такой вот мы придумали свой праздник. Вот девушки с шариками идут. С праздничком вас, с весной вас.
О, спасибо большое.
С 8 марта вас.
Дякую.
С 8 марта вас. С 8 марта. Поздравляем вас с 8 марта.
Спасибо. От кого?
От меня. Здравствуйте. С 8 марта мы вас поздравляем.
Спасибо.
Пожалуйста. С весной вас.
Вы еще без цветов? Тогда мы идем к вам. Скажу вам відверто, я не маю власного великого бізнесу, і тому будь-який тиск на мене неможливий, бо я абсолютно чистий перед законом. Саме тому, якщо ви оберете мене на цих виборах, ви отримаєте щирого захисника інтересів громадян Солом'янського району, який буде захищати саме вас, а не свій власний бізнес.